Сьогодні 28 лютого, і ми з Тьомиком починаємо прикорм вже шматочками, як БЛВ. Тут гарбузик і сосиска. Сосиска на пару вийшла, все на пару приготовлено, і вийшло дуже-дуже класно. Дуже смачно, мені навіть самі сподобалось. Жуй, жуй, молодець. Щас мама з тобою буде. Це не тільки йому, а я ще пару кусочків собі візьму, щоб показати йому, як, ну, що я з ним також їм. І взагалі як їсти. Да? Смачного! Не відволікайся. Ти молодець, ти великий молодець. Йому, до речі, дуже сподобалася сосиска. Він її прям смокче. Не то, що прям відкусує, але смокче. Гарбузика трохи поїв. Так? Смачно? Я куштувала, то досить таки смачно на пару виходить. Сосиска. Мені самі сподобалась. Це вона ще й без солі. Так, смакота, да. Треба відкусувати і жувати, синок. Продовжуємо трапезу. Мій сніданочок зраночку. Редисочка з огірочком, салатик із сметанкою, 2 яйця і хлібчик. Так що, хто буде їсти, бажаю смачного. Доброго раночку, синочок. Привіт. Привіт. Виспався? Виспався, мій хороший, да? Надавив.
10点半的 自然醒，不想工作。
Надавив щічку, так? Колінка надавив. Да? Виспався? Такий довольний, да?
我要睡到天荒地老，不要碰我。
Да. <laughs> Доброго раночку.
今天我有一点 点难过，只 想躺着什么都不做。
Дай ручку. Дай ручку. Дай ручку. Муа. У нас сьогодні Тьома пірат. В червоно-білому. Да, синочок, ти піратик? Ти такий гарний піратик. Сидимо, граємось. У нас на вулиці то сонечко виходить. А то треба зняти. Взагалі на вулиці то сонечко виходить, то похмуро. Да? Почалася в нього хоч якась любов до цього пінгвінчика. То раніше його ігнорував. Зараз туди-сюди і тут Максик ходить з нами, да, Мася? Ти тут на сонечку загорав, грівся, да?
Наші сьогодні Костя буде допізна працювати, десь о 6 тільки буде вдома. Потім йому треба буде поїхати в магазин. Ну, в общем, сьогодні Костя, по суті, вдома і не буде. Тому що завтра він поїде там в лікарню. І потім вже буде вдома. Все. Я знімаю. Так. Тебе й познімати. Ти в нас будеш медійним. Тобі буде подобатись, коли тебе знімають. Так? Там пилісос ще не допилісосив на кухні, синочок. Ще знаєте, що я зрозуміла? Як не вистачає все-таки якоїсь ще окремої кімнати. Було б дуже класно, якби у нас кухня не студія була, а кухня окрема, щоб я могла ще заховатися і там. А так виходить, що отут у нас же кухня, і отут отак ось зразу йде спальня. Отам. І не дуже зручно, коли Тьомик спить, тому що останнім часом він не дуже гарно спить. І не дуже зручно, тому що ні пошумиш, ні щось посуд навіть я боюсь зараз мити. Синочок, не лізь туди, будь ласка. Не можна туди лізти. Зараз. Ще Тьома дуже любить зараз, полюбляє вилазити, вилазити на поверхню, впиратися і падати. Тому приходиться постійно за ним ходити, ходити, ходити. Я вже чекаю, коли він вже піде повноцінно, що хоч не буде, знаєте, якщо буде падати, то хоч об вугли, а не забиратися і потім вже там падати. Мась, що таке? Що ти хочеш? Що? В общем, у нас вже друга половина дня, у нас вже півп'ятого, нічого, в принципі, не змінилось. Тьомик поспав. Да? Півгодинки сам поспав, півгодинки прийшлося його скажіть, я вам скажу, <laughs> смішно тобі, да? І півгодинки прийшлося йому продовжувати сон, тому що він хотів перевернутися. А інколи, коли він перевертається, він прокидається, він починає вставати, сідає і зразу мене шукає, де я знаходжусь. Отак і трапилось. Да? Да. Ти такий гарний! А ця кохтинка, це Костя вибирав цього пірата. Це 68-й розмір, але якщо так подивитись, він ще великуватий на нього. Тут є рукавчики ось довгі, і сам бодік ще досить таки довгий, я не знаю, це десь, мабуть, 74-й розмір, мабуть, десь так, ну, насправді, хоча й пишеться 68-й. Але мені здається, це, можливо, вони помилилися. <laughs> І це реально 74-й, я не знаю. Що таке? Все.
Ну, ти явно не будеш у нас блогером, мені здається. А от медійним якимось, можливо, і будеш, да? Якщо не набридне, що його постійно знімають. Іди до мами. Іди. Іди до мами. Давай, давай, іди, іди, іди. Тьома, де папа? Папа на роботі, да? На роботі папа. Скоро папа приїде з роботи до Тьомика, обніме Тьомика. Да? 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 А Максик де? А де Максик? Да, правильно, то Максик, молодець. Де Максик? Де котик Максик? От там от. Да. Молодець, як каже Максик. Мяу. Мяу, Максик каже, да? Мяу? Де Максик? Да, там Максик молодець. Муа. Іди до мами, іди. Я Костю попросила мені написати, коли він буде виїжджати з роботи. Він вже написав якраз, і треба тепер встигнути приготувати ще гречку. Взагалі їсти в цілому, ще й Тьома в мене. В общем, буду зараз намагатися швиденько це все зробити. Сьогодні можна сказати, що я сама вдома, тому що Костя приїхав, повечеряли, ми я то швиденько вечерю приготувала, навіть вам нічого не показувала, вибачайте. І поїхав в магазин, потім приїде, винесе сміття, а у нас зараз на рахунку. У нас зараз на годиннику вже на початок 8, я Тьомка покормила ще кашку, і зараз буду йти вже його купати. А, да, купати, і вже буду потихеньку вкладати спати, щоб до 8 години він вже заснув. Пішли спать, ой, спать, купатись. Де ж купатись? Де ж? Він тільки ж повечеряв, я там його помила, повитирала стілець і все-все-все. Ідемо купатися. Тьом, купатись? Купі-купі? Пішли купі-купі? Да. Все, я Тьомика вже покупала. Покупалась? Да. Ідемо спатки. Ідемо їсти спатки, правда? Да. То ми там з тобою, ба? Да, і там, і там, ми з тобою скрізь. Диво, правда, дивина. Нічого собі. Все, кажи на добраніч. Кажи на добраніч. На добраніч.